сімдесят тисяч злотих за квадратний метр. Ти б заплатив? Це Zlota сорок чотири, символ Варшави і найвідоміший житловий хмарочос Польщі. Сьогодні я покажу тобі апартамент на сорок п'ятому поверсі, виставлений на продаж. Будівлю спроектував світовий архітектор Даніель Лібескінд. Це найвищий житловий хмарочос у Європейському Союзі. Тут живуть бізнесмени, спортсмени, інвестори. Але давай зайдемо всередину. Апартамент має шістдесят чотири квадратних метри і складається з двох кімнат. Простора вітальня і спальня. І все це на сорок п'ятому поверсі з видом на Варшаву. У вітальні канапа Roberto Cavalli, мармуровий кавовий столик, італійські меблі Smania. Кожна деталь створена для того, щоб підкреслити статус. Кухня обладнана технікою Gaggenau, духовка, посудомийна машина, холодильник, навіть барні стільці, дізель. У спальні вбудовані шафи і вид на місто прямо з ліжка. Простір лаконічний і стильний. А поруч простора ванна кімната, яка виглядає як окремий дизайнерський проект. Тут мармур, пральна машина та сушарка Gaggenau. Усе виглядає як шоурум преміальних рішень. Життя в Zlota сорок чотири – це не лише апартамент. Тут приватний басейн, spa, кінотеатр, винний бар і цілодобовий сервіс. Це цілий світ за зачиненими дверима. Вартість понад чотири з половиною мільйона злотих. Це більше ніж сімдесят тисяч злотих за метр. Для когось це космос, але для інвесторів і людей, які цінують статус, це інвестиція у життя на найвищому рівні. І ринок преміум нерухомості у Варшаві тільки зростає. Це не просто квадратні метри, це стиль життя, доступний лише обраним. Якщо тобі цікаві такі апартаменти, зв'яжися зі мною. А для тих, хто просто цінує красиву архітектуру та преміум ринок, запрошую підписатися. Попереду ще більше унікальних оглядів. Бувай!